Четвертий етап чемпіонату України з гірських перегонів «Трембіта Буковель» відбувся у Карпатах. Він зібрав майже три десятки учасників з усієї країни. Львів цьогоріч з-поміж інших представляє ветеран автомобільного спорту Юрій Грабовецький. Востаннє він змагався на авторалі ще в 94-му.
Да, вот как 60 лет исполнилось, и поехал. Для своего здоровья, для настроения, чтобы нормально себя чувствовать.
Особливістю даних змагань є участь аматорів, які вирішили долучитися до спортивних гонок. Саме через це гірську автотрасу багату на спуски, підйоми та повороти, обладнані рітардерами, спеціальними перешкодами, які змушують любителів швидкої їзди переключатися на першу передачу. Усе задля безпеки, щоправда, без аварії не обійшлося.
Без цього автомобільний спорт не обходиться. Траса була відкрита для ознайомлення, кожен має право ознайомитися. І учасник неправильно вибрав швидкість і не справився просто з водінням, з поворотом.
Довжина заїзду від старту до фінішу 3 кілометри 800 метрів. Ускладнила змагання дощова погода. Вогка траса на різких поворотах дарувала неочікувані сюрпризи. Однак учасники та організатори, попри все, у захваті.